Шановні колеги, шановні друзі, шановні всі ті, кому не байдужа проблема творчості, обдарованості, а то і людської геніальності. Ті, хто вважає себе, за висловом Сократа, вічним учнем, і хто вважає, що знає тільки одне, що не знає нічого. Я хотів би розпочати цикл лекцій по одній із, мабуть, найбагатограннішій і найнезбагненнішій проблемі і соціальній, і філософській, і науковій, і педагогічній, зокрема, якою є проблема обдарованості. Звичайно, в першу чергу тема розрахована на педагогів-професіоналів, які вже в темі і в даний момент працюють в загальноосвітніх закладах для обдарованих дітей, якими є гімназії, колегіуми, ліцеї. Разом з тим, вважаю, що тема буде цікава усім іншим категоріям педагогічних працівників, які працюють в загальноосвітньому закладі, в системі позашкільної освіти, ведуть позакласну, гурткову, факультативну роботу. Адже загальна тема циклу лекцій – це психолого-педагогічні особливості роботи педагогічних кадрів з обдарованими дітьми. Хотілося б, щоб ця тема була цікава і для різного роду управлінців, які в силу своїх посадових обов'язків покликані формувати загальнодержавну, регіональну і позашкільну, і шкільну політику, програми підтримки обдарованих дітей. Я вважаю, що окремі розділи циклу лекцій будуть корисні батькам, які іноді проявляють свою повну безпорадність, коли в сім'ї з'являється дитина із яскраво вираженими талантами і обдаруваннями. Та, мабуть, і окремі розділи будуть цікаві самим дітям, яких турбує проблема самопізнання. Адже одним із термінів обдарованості є це здатність людини до саморозвитку, до самопізнання. Якщо говорити про актуальність даної проблеми, то вона, мабуть, вічна. З тих пір, коли людина усвідомила себе як людину, як істоту суспільну. Але в 21 столітті ця проблема набула своїх характерних нових рис, своєї особливості, яка вигідно відрізняє актуальність даної проблеми в усі попередні часи і епохи.
Багато є нехарактерних рис нашого часу, але, мабуть, найхарактерніше полягає в тому, що сьогодні суспільство вступило в епоху, коли воно скоріше накопичує, ніж вирішує проблеми. І склалась парадоксальна ситуація. З одного боку, майже щоденно людина отримує нові засоби комунікації, нові інформаційні технології, удосконалює існуючі, які ніби покликані допомогти їй у вирішенні певних проблем, а вони самі по собі створюють нові проблеми. Буквально мить тому назад ми ламали голову, як дитину навчити, щоб вона оволоділа комп'ютером. Сьогодні ми все більше переймаємося проблемою, як ізолювати дитину від неефективного використання цього ж самого комп'ютера. Взагалі вважаю, що людство сьогодні здає свій іспит на життєздатність. Але висловлю таку думку, якщо до цього іспиту допустити весь клас людей, то людство цей іспит провалить. Тому, мабуть, потрібно до цього іспиту допустити тільки окремих, найталановитіших, найрозумніших, а можливо тільки геніальних. Тому що для вирішення цих проблем потрібен іноді не логічний, а алогічний підхід. Потрібна багатовекторна психологія. Потрібна гнучка, інтегрована позиція. Інакше шляхів виходу із тих ситуацій і проблем, які сьогодні існують, буде важко знайти. Розпочинаючи цикл лекцій, я ставлю перед собою за мету, в першу чергу, посіяти сумнів у слухачів щодо змісту, характеру і якості існуючих у вас знань про обдарованість. Якщо хтось вважає, що він уже все по цій проблемі знає, значить, наші дороги з цієї ж миті і розходяться. Тому що я знаю, що майже нічого не знаю, і аналогічна позиція, вважаю, повинна бути і у слухачів. Наступне, я хотів би, щоб в міру розширення наших знань про педагогіку обдарованих паралельно і розширювалися межі нашого незнання, які породжували постійне бажання працювати над цією проблемою все своє професійне життя.
А сама по собі проблема настільки багатогранна, що навіть перерахувати її складові важко. В першу чергу, кого ми вважаємо обдарованими дітьми? Хто вони такі обдаровані? Як їх побачити? Які вони мають характерні ознаки? Чим вони відрізняються від загалу? Де їх навчати? Як навчати? За якою методикою? І, на кінець, які перспективи і прогнози можна робити, працюючи із цією архіскладною категорією дітей? Складність проблеми підсилюється тим, що педагогіка обдарованих як така взагалі не знає такого поняття, як константа, тобто істина, яка дана один раз і на все життя. По-перше, істини мають одну погану рису, вони дуже швидко застарівають. А по-друге, настільки це явище індивідуальне, що те, що позитивне, корисне і вірне по відношенню до однієї особистості, може бути прямо протилежне по відношенню до іншої. В силу цього я розбив цикл лекцій на два розділи. Перший стосується теоретичної проблеми обдарованості, другу я назвав «Обдарованість і вчитель». Так от, за першим розділом я хотів би розкрити наступні теми. Доречно розпочати розмову взагалі про обдарованість, мабуть, із філософського осмислення цього поняття. Досить було б корисним, мабуть, зробити історичний екскурс у появу, становлення, розвиток і нинішній стан проблеми обдарованості філософії, педагогіки, психології, практичній діяльності. Мабуть, після цього найголовніше, щоб ми вели свою подальшу розмову професійно, потрібно з'ясувати суть цього поняття, тобто визначення обдарованості, яке дасть нам можливість і наповнити змістом, і спрогнозувати формами і методи роботи всю нашу подальшу діяльність. Після того, мабуть, ми зробимо спробу створити так званий узагальнений образ цієї обдарованої дитини. Хоча я казав, що ця проблема надзвичайно індивідуальна і якісь найхарактерніші риси побачити досить важко, але все ж таки вони є. Після цього, мабуть, доречно буде розглянути проблему, яка пов'язана із діагностикою, із існуючими концепціями обдарованості, ну і, на кінець, основи, специфіка навчання і виховання обдарованих дітей. Хоча, можливо, в процесі нашої роботи вже визріває і може бути реалізована ще одна досить складна проблема – обдарованість і духовність.
Другий розділ можна було б розпочати із саме з'ясування психолого-педагогічних особливостей навчання і виховання обдарованих дітей. Паралельно, так як ми в структурі йшли з обдарованими дітьми, мабуть, прямим віддзеркаленням специфіки і суті обдарованої дитини повинен бути обдарований вчитель. Тому нам потрібно буде змоделювати такого вчителя, який міг би ефективно працювати із обдарованими дітьми. Щоб якось визначити орієнтири, наповнити їх відповідним змістом, нам треба якесь поняття, ключове поняття, яке б характеризувало стан можливості роботи педагогічних працівників з цією категорією дітей. Я запропоную такі поняття, як готовність і компетентність. Для цього потрібно буде з'ясувати саму суть понять, визначити їхні компоненти, критерії оцінки і наступним кроком напрацювати методику діагностики і готовності, і компетентності педагогічних кадрів до роботи з обдарованими дітьми. Подальша робота буде пов'язана із результатом проведення експериментальної і дослідницької роботи, метою якої буде з'ясування характеру, змісту, труднощів, проблем і недолік, які має практикуючий педагог в роботі з обдарованими дітьми. І на кінець, це зміст, характер науково-методичної роботи щодо підготовки педагогічних кадрів до роботи із обдарованими дітьми. Я вважаю, що найбільшим результатом проведеної роботи буде поява або підсилення мотивації педагога в роботі з обдарованими дітьми, підвищення рівня обізнаності і компетентності педагога в роботі із обдарованими, відповідно підвищення ефективності всієї роботи і саме найголовне, що, можливо, ця от велика грандіозна робота, можливо, увінчається успіхом в тому плані, що хоча б на одного учня дитину стане більше, яка реалізує свої природні обдарування. Значить, світ отримує на одну людину щасливішу в цьому грішному світі. В добру путь, друзі!